Там попробуй. Вам крамсануть.
Це ми з Бару, це барська кераміка. Це ми відмальовуємо.
Ярмарок відбувається вже вдруге цього року. Я вважаю цю ініціативу дуже правильною. Я як депутат.
Сьогодні ми на другому дні сільськогосподарського ярмарку Вінницької міської територіальної громади, який розміщений зараз тут на Ващука, район Вишенька. Це запит, який ми отримали від вінничан і безпосередньо відреагував міський голова Сергій Моргунов, та розмістили вже другу ярмарку цього року тут. Також хочу зазначити, що 20 тисяч мешканців, приблизно така кількість, відвідала ярмарку вчора, сьогодні вже є 10 тисяч. Це надзвичайно важливо в зв'язку з тим, що дуже багато людей насправді не мають можливості по тим цінам ринковим, які є, закупитись на зиму і, скажімо так, забезпечити свою продовольчу безпеку. А сьогодні тут ціни низькі, як і вчора, і як і буде в Щітках, до речі, запрошую всіх в Щітки. В Щітках наступний вікенд, через вікенд та ще через вікенд. Фактично весь жовтень буде тривати також регіональний сільськогосподарський ярмарок Вінницької міської територіальної громади. Ось, запрошуємо всіх мешканців, організуємо, як завжди, транспорт, організуємо, як завжди, смачну продукцію з поля. Ну і те, що буде відрізняти цю ярмарку від Вишенської ярмарки, набагато більше овочівників буде розміщено, так як це їхня рідна, скажімо так, земля, це поля, на яких безпосередньо вирощується продукція локальна, і вони будуть безпосередньо з поля привозити продукцію на ярмарок. Тому, вінничани, запрошуємо вас, буду особисто чекати і до зустрічі!